Ми живемо у такий час, коли інтернет дає безмежні можливості для фінансової свободи. І всі ми знаємо про те, що навіть серед наших знайомих є люди, які почали заробляти в інтернеті. Дехто з них навіть став мільйонерами. І ми знаємо про те, що сьогодні в Україні все це робиться законно, легально і дуже добре оподатковується. Мене звати Оксана Каменецька, понад 10 років я займаюся тим, що доводжу людей до успіху і допомагаю створювати персональний бренд в інтернеті. Сьогодні я хочу поділитися з вами коротким, але значним інсайтом. Якщо ви досі не вирішили почати заробляти в інтернеті, то єдина проблема полягає, скоріше за все, в тому, що ви просто боїтеся робити продажі. І насправді людина, яка є професіоналом, фахівцем, спеціалістом у якійсь галузі, у якійсь сфері, яка присвячує все своє життя чомусь, не зобов'язана вміти робити продажі, бо нас цьому не вчили, нас вчили іншим речам, і в яких ми стали професіоналами. І от насправді виникає така дилема. Ті люди, які вміють продавати, які люблять продавати, хочуть працювати з клієнтами, вони можуть бути навіть досить молоді, 17, 18, 23 роки. Ці люди досягають успіху, бо вони не бояться спілкуватися з клієнтами. А людина, яка є професіоналом, але не вміє робити продажі, просто навіть не починає переводити свою діяльність в інтернет. І от справа полягає в тому, що можна заробляти в інтернеті, не роблячи продажів. Інфобізнес і взагалі будь-яка система продажів, вона може бути правильно вибудована, бо головним елементом в цій системі є відносини, що будуються на довірі. Тобто є людина, яка є професіонал, або є компанія, в якої є якісний продукт з одного боку, а з іншого боку є клієнт, якому потрібен товар, послуга або навіть якась освітня програма. І задля того, аби весь цей механізм запрацював, не можна робити продажі отак от прямо, оскільки в інтернеті надто багато омани, надто багато такого, чому не можна довіряти. Тому людина, коли приймає рішення щось придбати в інтернеті, подумає щонайменше 5 разів. Отже, як виходити з такої ситуації? Вже давно, вже понад, я думаю, років 8 з тих 10, що я займаюся сама бізнесом в інтернеті, вже дійшли такої думки в Україні, на нашому просторі, про те, що треба вибудовувати цю систему відносин з клієнтами таким чином, аби клієнти постійно були на зв'язку з вами. Уявимо, що ви хочете щось у майбутньому продавати в інтернеті.
Як зробити цей зв'язок, аби ви постійно були пов'язані? Ну, перш за все, це соціальні мережі. Тобто, скільки б зараз не розповідали про таргетовану рекламу, все це класно, але людина довіряє людині. Якщо ви постійно і системно робите дописи у соціальних мережах, текстові або відео, наприклад, у Ютубі, навколо вас починає вибудовуватися певна аудиторія. Це є ваша цільова аудиторія, ті люди, які зацікавлені в тому, чому ви можете навчити, або в тому товарі, який ви можете продати. І ця аудиторія починає за вами слідкувати, як за серіалом. Тобто вони спочатку нічого у вас не купують, вони просто дивляться на те, що ви робите. Але насправді цього недостатньо. Ну, навіть дописи у соціальних мережах, відповіді на коментарі – це один з елементів, він є дуже важливим, але це є лише елемент з усієї системи. Другим елементом є система поштових розсилок. Так, ви можете сказати, що зараз люди мало відкривають електронну пошту, але все ж таки відкривають. І в Україні сьогодні є вже сервіси, які працюють, які зроблені саме в Україні українськими IT-спеціалістами, такі як SmartSender, SendPulse. Це навіть не системи поштових розсилок, а це системи, в яких можна все відслідковувати, і ваші замовлення, ваших клієнтів, хто за що відповідає. Тобто це цілі CRM-системи для бізнесу. Але як це працює? От уявіть собі, що людина нічого про вас не знає, але вона може отримати, наприклад, вашу безкоштовну консультацію або якийсь тест-драйв. Вона на нього записується і залишає свою поштову скриньку, так? І туди надходить якась інформація. І от маючи цілу купу таких електронних поштових адрес, які ви зібрали завдяки тому, що ви дали людині щось безкоштовне, цінне, людина починає бути з вами на зв'язку, і ви можете робити їй листи, писати якісь листи. Так от саме через поштові розсилки продажі робити найкраще за все, оскільки ви можете повідомляти людині про будь-які акції, про будь-які знижки, надавати промокоди. Якщо зараз ви чуєте цю інформацію вперше і ви ніколи не стикалися з інфобізнесом, просто згадайте, що скоріше за все ви підписані на розсилку Нової пошти або на розсилку компанії «Розетка». Оскільки, коли ви щось вже придбали в тих компаніях, там також залишається ваш e-mail, на який надходила, наприклад, квитанція про сплату або навіть фіскальний чек онлайн. Так? Отже, вся ця інформація є. І от за таких умов ви починаєте самі спілкуватися зі своєю майбутньою аудиторією. Таким чином, люди стають вашими підписниками. І ви з ними перебуваєте на зв'язку, і ви не робите ніяких продажів, ви просто повідомляєте якусь інформацію. Ви можете навіть знати навіть дні народження цих людей, цих підписників, бо в системі також це можна інформацію залишити і можна її отримати. І також вітати з днями народження. Отже, перший елемент – це соціальні мережі, дописи та відео, які ви робите безкоштовно, а в них ви можете щось повідомляти про те, що щось у вас планується, наприклад, якась акція, або ви хочете продати якийсь тренінг. Тобто немає значення, ви продаєте товар або послугу, або освітню послугу, все одно принципи залишаються єдиними. Третій елемент з цього також пов'язаний із розсилками, але ці розсилки вже Telegram та інші чат-боти. Ну, просто Telegram саме популярний сьогодні. Дуже багато людей підписуються на канали різних компаній і також інших різних інфобізнесменів. І завдяки цим розсилкам, це така ж сама система розсилок, як і ті, що надходять у поштову скриньку, але вони надходять людині в телефон. І ця проблема, яка була пов'язана з тим, що людина не отримує, ну просто не дивиться пошту, так, і от листи не відкриті лежать в неї в поштовій скрині. То в телефоні, в телеграмі, або в іншому месенджері, або в вайбері, або в WhatsApp, от там розсилку людина відкриє, бо телефон постійно є в себе під рукою. Так? Тобто це також система розсилок. Чим це все класно? Для людей, які є фахівцями і не хочуть продавати, не можуть продавати, не вміють цього робити, ця проблема просто повністю прибирається. Отже, ви робите продажі, нічого не продаючи. Ви просто спілкуєтеся зі своєю аудиторією. А чому не продаючи? Тому що якщо ви збудуєте правильну систему відносин із своїми клієнтами, побудовану на довірі, то люди самі будуть писати вам у приватні повідомлення. Будь-яку людину можна знайти у соціальних мережах. Так? Наприклад, до мене можна звернутися у Фейсбуці, в Інстаграмі, в Телеграмі, де завгодно мене можна знайти та через що хочете, <laughs> навіть завдяки Ілону Маску через Твіттер. Так? Тобто так само і до вас можна буде звернутися у будь-який месенджер або на електронну пошту, бо кожна людина залишає свої відкриті координати. І саме отак я вже багато років працюю як тренер, як індивідуальна, трансформаційний тренер. Кожна людина, яка прийшла до мене в навчання, Це людина, яка написала мені сама. Якщо б ці люди не звернулися до мене, то я б ніколи не знала навіть про їх існування. Тобто людина довго, певний час дивиться за тим, що я роблю, яка в мене є робота, які є успіхи моїх учнів, дивиться отзиви, відео, відзиви, читає текстові відзиви. І все це дивиться, дивиться, накопичує ці знання, а потім приймає рішення для себе. Я хочу вчитися у Оксани Каменецької і звертається до мене. Саме так це працює, оскільки якщо ви пропонуєте щось у вас купити, то людина відчуває, що в неї хочуть забрати гроші. Ну, скажімо таким грубим словом, хочуть на неї нажитися. А якщо ви людині не пропонуєте нічого у вас купувати, а лише перебуваєте з нею на зв'язку, така людина буде щаслива від того, що вона сама звертається до вас, і це вже пропозиція лунає від неї. Оце найкраще, що може відбутися з професіоналом, який хоче отримати фінансову свободу в інтернеті. Підписуйтесь на цей канал, сподіваюся, що це було корисно. Обов'язково напишіть у коментарі, чи було це корисно, чи ні. І підписуйтесь на канал, запрошуйте друзів, діліться у своїх соціальних мережах. Нехай якомога більше людей отримують цю інформацію, і серед них будуть ваші знайомі і ваші друзі. Дякую!